Згнили двері, коробки, тече вода прямо по стінам.
Вщент зіржавіли навіть металеві двері, і це за шість років після встановлення, розповідає завідувач відділу реставраційної майстерні Анатолій Кононенко. Показує приміщення колишньої кав'ярні для відвідувачів музею Шевченка, розташоване під землею на цокольному поверсі. Нині воно, говорить, в аварійному стані.
Можливо, не, не на такій суміші положені блоки, що через них після опадів через землю просочується вода і попадає вся на вхід і в службові приміщення.
У такому ж стані і дві виставкові зали, розташовані теж на цокольному поверсі. Через стіни та стелю тут проникають поверхневі води, тому відшаровується штукатурне покриття, накопичується вода на підлозі, розповідає завідувачка відділу охорони пам'яток історії, культури та природи Віта Дзима.
У дві тисячі третьому - дві тисячі десятих роках на Тарасовій горі проходили відповідно до постанов Кабінету міністрів, до указів президента, проходили масштабні ремонтно-реставраційні роботи. Площа музею збільшилась майже вдвічі за рахунок того, що зроблені були підземні ці площі, мансардний поверх. Але в результаті неякісно виконаних гідроізоляційних робіт ми відразу уже в листопаді місяці після здачі в експлуатацію будинку музею Шевченка почали відчувати проблеми, пов'язані із великою кількістю опадів.
На додаткові виставкові зали працівники музею дуже розраховували, говорить Віта Дзима. Нині двісті квадратних метрів втрачено. Під загрозою і підземні прибудови, де розташовані теплопункт та охолоджувальне обладнання, додає головний інженер музею Володимир Усов. Каже, вода сюди проникає через просідання ґрунту.
Протікання загрожує тим, що виходить з ладу інженерні споруди, саме обладнання, воно ржавіє.
Для усунення недоліків будівництва протягом останніх десяти років була створена не одна комісія, розповідає Віта Дзима, та зачитує висновок акту обстеження останньої з них.
В непридатному до нормальної експлуатації стані знаходяться підвальні приміщення виставкового залу та стіни технічних приміщень. Необхідно виконати горизонтальну та вертикальну гідроізоляцію стін, вирішити відвід води з прибудинкової території і також виконати ремонт даху та карнизу піддашя.
У межах програми «Велике будівництво» цьогоріч заповідник отримав шість мільйонів шістсот дев'ять тисяч гривень на виготовлення науково-проектної документації та дослідження прорахунків попередньої. Нині це виконує Державний інститут культурної спадщини Міністерства культури України, розповіла виконувачка обов'язків гендиректора Шевченківського національного заповідника Валентина Коваленко. Каже, усього на проєкт мають спрямувати шістнадцять з половиною мільйонів гривень.
Їх не вистачить. Я думаю, що, можливо, тільки буде на гідроізоляцію. Дослідження показали, сьогодні в нас на території Тарасової гори маємо проблему із потрісканою плиткою, яка була неякісна і неякісно покладена. Ми маємо проблему із комплексом сходжень, який ще в сімдесятих роках будувався, але на сьогодні бачимо, що поржавіли конструкції.
Коли саме розпочнеться реставрація та допоки триватиме, Валентина Коваленко прогнозувати не береться. Наталія Старинець, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкащина.